І небо повні Його слави. Алілуя, алілуя, алілуя. Я алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, що перебував з вами навіки. Алілуя, алілуя, алілуя.
Я, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: Багато ще я маю вам повідати, та не перенесли б ви нині. Тож коли зійде той Дух істини, Він наведе на вас, наведе вас на всю правду. Він бо не промовлятиме від себе, лише буде повідати, що вчує, і звістить те, що настане. І прославить він мене, бо з мого візьме і звістить вам. Усе, що Отець має, моє. Тим то й сказав я вам, що Він з мого візьме і звістить вам. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Амінь.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі любі в Христі, шановні наші парафіяни, кохані Божі діти, напередодні Вознесіння Господнього читаємо шістнадцятий розділ святого Йоанна Апостола і бачимо, тут є такий акцент Пресвятої Трійці, тому що Ісус часто повторює ті слова, що я не говорю від себе, але говорю від Отця мого, або каже, все, що я почув від Отця, вам передав. Або теж каже такі слова, що я не виконую свою волю, але волю того, хто мене послав. І сьогодні в шістнадцятому розділі святого Йоанна ми читаємо, що Ісус каже, Дух Святий з мого візьме і вам дасть. Так як Ісус від Отця бере всю науку і передає нам, так само Дух Святий бере від Ісуса і передає нам. І бачимо взаємність Пресвятої Трійці. І цей уривок Євангелія Костьол дає нам перед Вознесінням Господнім, перед зеленими святами зішестя Святого Духа, перед Трійцею Святою, щоб нас приготовити на цю правду проголошення Євангелія, щоб ми розуміли, що Ісус Христос і пізніше Дух Святий, який є посланий від Ісуса, відкривають нам правду про Святу Трійцю, тобто цілого Бога в повноті. І тому Ісус йде до неба, щоб якби доповнити цю Пресвяту Трійцю. Очевидно, трудно тут сказати якимись словами, це не значить, що коли Ісус жив на землі, то Трійця Свята не була повна в небі, але йдеться про те, щоб нам усвідомити, що Господь, котрий є всюди, на кожному місці, є присутній і в людському серці, Він візуально від людей відходить, щоби бути в цій єдності Отця і Святого Духа. Як вони є невидимими, бо є духами, так само Ісус, хоча є людиною, стається невидимим, щоби теж бути в цій Святій Трійці таємницею, яка нам об'являється. Тому сьогодні, послушні цим словам, хочемо просити про Духа Святого і вслуховуватися в ці слова, які Ісус скаже своїм учням при Вознесінні. Ідіть, проповідуйте всім народам, хрестіть їх, навертайте, пробачайте, проголошуйте добру новину усьому створінню. І це є наше завдання, завдання церкви. Тому хочемо просити Бога, щоб кожен на свій спосіб, на спосіб свого покликання життєвого міг проголошувати Бога і цю правду про Пресвяту Трійцю. Амінь.
Богу подяка.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від І сильного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.